Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде не просто там побудова або ремонт. Е, сьогодні в нас така м, невеличка кооперація буде ще з одним українським блогером. Е, теж починаючи, можливо, у мене полетять тапки, але в принципі мені здається, що всі наші канали, в яких там менше, наприклад, там тисячі підписників, вони всі вважаються, в принципі, починаючими. І тому, якщо вам цікаво, я б дуже хотіла вас попросити перейти на його канал, він отут от зараз буде, це Rendy, мій хороший друг. Отже, він мені побудував оцей будинок, по якому ми зараз з вами з екскурсією проходимо. Е, він навіть історію написав, чесно кажучи, <laughs> я її ще не бачила, ту історію. Тож, в принципі, мені буде цікаво почитати, можливо, ви придумаєте якусь історію для цього будинку. Мені здається, що це якийсь будинок, тут хтось жив, логічно. От, і, в принципі, жила якась сім'я, можливо, щось з ними трапилося, можливо, вони колись просто переїхали. І залишився цей будинок. Е, хтось, можливо, приїхав сюди і намагався зробити ремонт, але щось пішло не так. І от тепер цей будинок в моїх лапках. Отже, першим, що ми тут робимо, це ми робимо прибирання. Ми прибираємо всі оці газети, всі патьоки, всі павутиння, все-все-все. Е, суть в цьому, ну, тому, що ми зараз робимо, е, це буде, по-перше, ну, ремонт цього будинку. Тут ще такий момент є, що можна використовувати лише деякі доповнення, тобто не всі. Е, список доповнень, які можна було використовувати мені при, при цьому побудуванні, от він зараз якраз висвітиться у вас. І я брала звідти не все. Е, поясню, що я маю на увазі. Я не заходила, в принципі, майже в е, відкладку. Тобто все, що тут є, воно все не з режиму будування чи щось таке. Тобто максимум, що я використовувала, це закриті предмети, ну, от які там є в нас, типу, по кар'єрі проходити, але все одно там дуже мало я таких використовувала, і вже в кінці, в самому. Перше, що треба було ще зробити в цьому будинку, це добудувати цю трубу, бо камін є. Ще був момент, що Rendy мене попросив, по-перше, не, ну, або по мінімуму, або взагалі ніяк не змінювати зовнішній вигляд будинку. І плюс ще камін не прибирати. Тобто камін, який там є, Я вже від нього плясала, е, якось намагалася зробити, щоб все підходило під цей камін, тому що він такий доволі, як, типу, старовинний чи щось таке. А набори, які ми маємо використовувати, в принципі, ем, ну, вони більш-менш сучасні. До речі, я також скинула Rendy будиночок, в якому він мав зробити ремонт. І я сподіваюся, він зробив <laughs> на момент викладення цього відео, тому що я не впевнена. Він також мав викласти це відео, тому переходьте за посиланням, подивіться в нього. Я думаю, що там щось теж дуже прикольне, я, якщо чесно, ще не бачила, і обов'язково теж гляну, як він там зробив. Отже, що в нас тут було, по-перше, з проблемного? Я, як ви бачите, не змінювала навіть розташування всіх кімнат, тобто я майже нічого не міняла. Саме проблемне для мене було це підібрати все під цей камін, тому що так, можна зробити ось це, типу під старину, якісь там каміння на стінах, щось таке, але проблема головна заключалася в чому? Як ви бачили, серед наборів в нас є ось ця наша кухня, останній набір з кухнею. Проблема в тому, що в тому наборі в нас все доволі сучасне. А цей камін і слово сучасне, ну якось я вибачаюсь, але ну взагалі ні. Тому треба було якось щось придумувати, якось з цього щось вистраювати. Бо і вікна в нас, як бачите, такі теж, ну, більш-менш класичні. Ну, і якось мінімалізм в цьому будинку, він якось мені навіть в голові не вкладався. Я старалась. Як ви бачите, спочатку я взяла ось такі мінімалістичні стіни, але потім я їх поміняю, тому що, ну, ні, вони взагалі не вписалися. Я спочатку крутила, але ні. Зараз я роблю кухню, і, ну, серед кухні, як ви розумієте, в мене не те, що були варіанти. Тобто я вже брала ту кухню, яка є, але, в принципі, могла обирати з кольорами. Спочатку я вирішила взяти ось цю сіро-чорну, бо вона підходить під стіни, які, в свою чергу, трохи підходять під камін. Але потім мені не сподобався цей колір, тому що я побачила ось цей холодильник темно-коричневий, і я вирішила, що він краще під підлогу пасує, яка знову ж таки підбиралася під дерево, під цей камін. І після цього я вирішила переміняти все.
У мене змінилися потім вже і стіни, і все що завгодно. І, чесно, в цьому будинку стилю, ну, походу, нема. Я не знаю, тут стиль серії ми зліпили з того, що було. Тут є щось сучасне, тут є щось класичне, і воно все перемішано. В принципі, можна уявити, що, наприклад, там були якісь десь речі старі, або щось десь взяли на яких там, типу, комісіонках, щось таке, коротше, типу, знайшли якісь старі меблі і щось докупили нове. Ну і вже що склалося, то склалося. В принципі, в цьому будинку місця доволі багато, насправді. Е, ну, особливо з урахуванням того, що я звикла мікробудиночки робити, то тут для мене взагалі хоч бал організовуй. І тут в нас навіть вмістилася, ну, велика доволі кухня. Ну, відносно, звісно, але, типу, ще й з островом, ну, якби нормально. Плюс ще вмістився цей стіл великий, там можна втрьох, плюс ще можна там його трошки, ну, наприклад, якщо там друзі приходять, гості, то можна стіл відідвинути і поставити більше стільців, ну, якби і нормально. Як ви бачите, я обрала все ж таки більш темні кольори кухні, не чорний з тим сірим, а такий чорний з коричневим. Ну, повторюся, бо під підлогу підійшло. От, я не стала там якось е- розмежовувати кухню від е- простору іншого, там плиткою, наприклад, бо тоді б дуже багато з'їлося б місця. Так мені здається, що воно більш якесь таке об'ємне, здається, повітряне. Ну, тому я вирішила залишити все так.
Це в нас типу вітальня зона, і тут, ну, знову ж таки, не те, щоб був сильно вибір між диванами, то ми обрала цей, і так він трошки стерчить, і тому я взяла і поставила там ось таку ось маленьку шафу, і вона, в принципі, закриває те, що стерчить, і якби і вона в тему, і диван не бісить, ну, мені здалося, що так буде нормально, і це, ну, щось типу прихожої, але по факту в нас її там, ну, і нема. Тобто там нічого не влізло б, ні, ну, якщо б я поставила там звичайну шафу, <laughs> то там би не було місця слова зовсім. Тому я, ну, зробила ось так. Так, і ще один момент. Е, якщо вам сподобався цей будинок, як я його переробила, ну, точніше, як зробила ремонт, то ви можете в моїй галереї скачати. Е, посилання на галерею буде під відео в описі. От також воно от зараз от, воно тут є. От мій нік в галереї, то за ніком можете мене знайти та скачати цей, а також ще декілька будиночків я туди виклала. Я частину, на жаль, будинків, які викладала саме відео, в мене їх нема в галереї через те, що вони залишилися на іншому комп'ютері. От, тому, на жаль, я їх, ну, не те, що втратила, але не знаю, коли я зможу до них добратися. Тому поки що ось так. Тут в галереї будуть більш нові, і плюс я ще деякі викладала, ті, яких нема на відео, тому що, ну, я просто так для себе там щось будувала і думаю, ну, буде прикольно, то окей. От, тому там ще парочку таких є. Ну і воно буде поповнюватися, звісно. Ми вже дійшли до ванної кімнати, і тут теж не те, що прям сильно були якісь варіанти, якщо чесно. І я не впевнена, що мені прям подобається ця кімната, але я робила вже як могла з нею і що могла. Е, отак от воно зараз як є, воно не буде. Я все зміню, тому що мені здалося, що дуже мало якихось прикрас є для ванної кімнати. Бо, в принципі, я ж кажу, В тих наборах, які ми мали використовувати, то там дуже мало, в принципі, всього, як виявилося. Тобто функціонально все є, а от саме для всяких прикрас то дуже мало. Так, я ще прибрала е, собачу миску, де вибачать мені всі тваринки, але в цьому челенджі, який ми придумали, то там, ну, нема набору коти та собаки, хоча тут вікна, двері, все звідти, ну, начиння я мала ставити, і в мене, як я вже повторила, є е, декілька каталогів наборів, які я могла використовувати. Через те, що мені здалося, що тут мало всього в цих наборах, то я вирішила ще трошечки по, м- покрутити цю ванну, і тому додала ось такі ще трошечки рослин, щоб хоч якось додати щось таке, розбавити, бо ну, реально дуже мало всього, чого можна взагалі сюди там напхати. До речі, я не знаю, бачили ви чи ні, з'явився в мене в прикол в грі. Я, чесно, не скажу, коли він саме з'явився, але я його помітила, коли будувала для себе будиночок. І от там я додала ось ці полички, які кріпляться на стелю. І вони пропали. Тобто я їх поставила, вони пропали. Я така думаю, дивно. Ну, таке раніше колись багато, якщо хтось знає, було з модами. Там, особливо ван, ванни самі. Ти ставиш ванну, вона зникає. Але ж це не моди. І я така, ну, не зрозуміла приколу. Починаю віддаляти камеру, ця поличка з'являється. Наближаю камеру, вона зникає знову. Ставлю огляд, ну, типу на тап шмякаю, її нема. Піднімаю стіни повністю, шмякаю на тап, вона є. Коротше, ну, з одного боку вони зробили, я зрозуміла, <laughs> на що вони це зробили, для того, щоб ваш, ну, щоб ви бачили все, тобто, щоб е, не займало місце на екрані щось, що, ну, не треба вам бачити на даний момент, типу, щоб ви бачили, наприклад, кухню, і щоб не закривало все. Але коли ти будуєш, ну якось воно, ну, не дуже зручно, якщо чесно, тому що ти не зроз... не розумієш, куди ти поставив. І, наприклад, в мене аж та от була ситуація з цими поличками, я їх поставила, і мені далі треба було дивитися на освітлення, і я хотіла ще світло ну, додати що трошки там далі. А я ж не бачу цю поличку, і мені ото доводилося прям дуже далеко від'їжджати камерою, щоб поставити ту лампу. Ну, коротше, ну, З одного боку, я згодна з таким рішенням, а з іншого боку, ну чорті що. Це ми вже дібралися до спальні. У нас тут їх буде дві, одна для, ну, батьків, а інша для дитини. Тут, знову ж таки, через набори, коротше, в нас майже нема картин. Як ви от зараз бачите, там, блін, дуже мало картин. В основному це якісь плакати спортивні, але, ну, ну, мені не дуже хотілося вішати всякі плакати. Мені вони здалися тут не в тему. І, в принципі, знову ж таки, повертаючись до того, що цей будинок, він, типу, і новий, і старий одночасно, то е, ось ці картини, можливо, тут якийсь архітектор жив, ну, або зараз якраз живе, або історик. Може, історик. Тому такі історичні картини, мені здається, дуже непогано. Тут я вже дібралася до спальні дитини, е, і тут мені здається, що із такого чогось незвичного це був стіл. Я його зліпила сама, тому що тут дуже величезні столи в цих наборах, і я вирішила зліпити з двох маленьких один. Я потім подумала про те, що можна було з відкладки сюди поставити стіл, який, знаєте, з еко-життя у нас оцей, те, що створюється, коротше, стіл там є, і він в різних кольорах і все таке. Я навіть його намагалася поставити, але він е, ще більший, ніж ось це, те, що в мене вийшов, він довший. Тому я вирішила залишити це і думаю, нормально, ну, в принципі, він сюди підходить під стиль цього будинку без стилю. Тому мені здається, що нормально сюди вийшло. От через ще мене трошки бомбило через відсутність шаф вузьких. У нас тільки ось ці низькі довгі, ну, широкі, точніше, навіть не довгі, да, широкі. От, і в цій кімнаті, ну, якось воно, ну, я його вліпила, звісно, але якось, ну, ну, не знаю. От якщо б було б щось вузьке, я б поставила там, де поставила дзеркало, і просто, ну, було б шикарно. Але вже, ну, що, що є, то є.
В принципі, я вже, як ви бачите, майже доробила. У мене залишився тільки світло, яке я зараз додаю, і плюс ще задній дворик. Але задній дворик я вже зробила без запису, і ви його побачите вже разом з всім будинком і ремонтом на екскурсії. Ось такий будиночок, зовні нічого не змінилося, тільки додала там квіти, ну і так далі. Трошки просто якийсь декор додала. Там в нас оці жуки. І ми заходимо в будинок. Перша ось ця велика кімната, там, де три в одному, столова, кухня і вітальня. Сюди ми проходимо, тут в нас ванна кімната. Єдине, що мені тут не дуже сподобалося, це, напевно, раковини. <laughs> Щось мені вони не дуже подобаються з цього набору. Ну, кухня, в принципі, не могла вийти погано, тому що тут один набір, і він дуже прекрасно виглядає. Тут в нас вітальня така. Проходимо сюди. І тут в нас спальня з великим ліжком. Я змінила стілець, я поставила ще лампу, теж яку можна зробити в екожитті. Ну і плюс ще трошечки декору додала, ось ці листя, мені дуже подобається воно. І спальня дитяча. В принципі, от вона вийшла непогана. Тут мало м, всяких предметів, ну, знаєте, мелочевки всякої, але я думаю, що дитина сама наставить нормально. І ми виходимо на задній двір. Тут у нас мусорка, бо вона не влізла нікуди. І ось так виглядає заднє, заднє подвір'я. Тут є е, рослини можна на цьому, як вона називається, не пам'ятаю, вертикальна оця штука. Можна полежати, тут є якісь рослини, можна посидіти за столом. На жаль, грилю нема, але ну, розберуться якось. Тут у нас біля дерева я ще поставила таку поїлку для пташок. Тут у нас теж дерево є і багато-багато квітів. Саме таких, тому що просто квітів в наборах нема, вони майже всі з бази. Ось такий ремонт цього будиночку від Rendy в мене вийшов. Якщо вам подобається, ставте лайк, пишіть коментарі. Обов'язково не забудьте ще перейти на канал Rendy. Привіт йому передати від мене. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!